Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про культуру писемної ділової мови. Культура писемного ділового мовлення визначається як загальною культурою суспільства, так і культурою кожного його члена, який працює з документами. Пишучи, завжди слід пам'ятати про майбутнього читача й про себе. Тому необхідно дотримуватися виразності письма, чіткості літер, акуратності тексту.
Документ – це діловий папір, що посвідчує певний юридичний факт, підтверджує право на що-небудь, служить доказом чого-небудь. Документ має бути достовірним, переконливим, належним чином відредагованим і оформленим. Повинен містити конкретні й змістові пропозиції та вказівки.
До документа висуваються такі вимоги. Перше. Не повинен суперечити чинному законодавству, директивним указівкам органів вищого рівня. Друге. Має бути достовірним, тобто базуватися на фактах. Третє. Повинен містити конкретні реальні пропозиції або вказівки. Четверте. Має бути максимально точним і водночас доступним. П'яте. Повинен бути реально відредагованим і оформленим. Шосте. Має бути придатним для тривалого зберігання.
Кожен документ є низкою або сукупністю постійних елементів змісту. Їх називають реквізитами. Ними можуть бути такі відомості. Перше – про адресата, друге – про адресанта, третє – назва жанру документу. У деяких документах назва обов'язкова, наприклад, заява, доповідна, записка, доручення, а в деяких її не ставлять, наприклад, у ділових листах. Четверте – текст документа, п'яте – опис документальних додатків, якщо вони є, шосте – дата, сьоме – підпис автора документа, восьме – віза, резолюція та інше.
При підготовці тексту документа слід дотримуватися таких правил. Перше. Правильно і у певній послідовності розміщувати реквізити документа. Друге. Текст викладати від третьої особи. Наприклад, комісія ухвалила, інститут прохає, ректорат клопочеться. Від першої особи викладаються заяви, автобіографії, доповідні й пояснювальні записки, накази. Третє. Не вживати образних висловів, емоційно забарвлених слів і синтаксичних конструкцій.
Четверте. Вживати стійкі, стандартизовані сполучення типу відповідно до, у зв'язку з, згідно з, з метою, потрібно для, в порядку. Уживати синтаксичні конструкції типу.
Доводимо до вашого відома, що нагадуємо вам, що підтверджуємо з вдячністю у порядку надання матеріальної допомоги, у порядку обміну досвіду, відповідно до попередньої домовленості, відповідно до вашого прохання. Шосте. Дієприслівникові звороти вживати на початку речення, враховуючи, беручи до уваги, розглянувши, вважаючи. Сьоме. Уживати мовні засоби, що відповідають нормам літературної мови і зрозумілі для широкого кола читачів.
Слід писати, ужити заходів,
Не можна писати, прийняти заходи,
брати або взяти участь, погодити, вплинути, порядок денний, пропозиція, вирішити або розв'язати, боротися, заходи.
прийняти участь, прискорити погодження, здійснити вплив, повістка денна, предложення, забезпечити рішення, проводити боротьбу, мероприємства.
Такі члени групи
Слідуючі члени групи.
не можна визнати задовільним.
Не можна бути визнаним задовільним.
Незабаром не з'являтися на заняття.
У самий найближчий час має місце випадки неявки на заняття.
Прошу надати мені відпустку.
Прошу вашого дозволу про надання мені відпустки.
Треба направити.
Повинен бути направлений.
Присутні одностайно схвалили.
Одностайне схвалення дістало.
Пропозицію неухильно.
Пропозиція про прийняття.
Виконувати.
До неухильного виконання.
Згідно з наказом.
Згідно наказу.
Згідно з розпорядженням.
Згідно розпорядження.
Відповідно до постанови.
Відповідно з постановою.
Восьме. Уживати прямий порядок слів у реченнях. Підмет передує присудкові, означення перед означуваними словами, додатки після керуючого слова, вставні слова на початку речення. Дев'яте. Щоб не виявляти гостроти стосунків з партнером, слід замінити активну форму дієслова на пасивну, наприклад, вами ще не висловлені пропозиції. Якщо ж важливо вказати на конкретного виконавця, то тоді треба вживати активну форму. Наприклад, університет не гарантує. Десяте. Уживати інфінітивні конструкції, створити комісію, відкликати працівників.
У розпорядчих документах треба вживати дієслівні конструкції у формі наказового способу. Наказую, пропоную. Дванадцяте. Використовувати скорочення слів, складно скорочені слова й абревіатури, які пишуться у справочинстві за загальними правилами. Наприклад. Тринадцяте. Надавати перевагу простим реченням, використовувати форми ввічливої за допомогою слів шановний, високошановний, вельможношановний, високоповажний. А тепер розглянемо, як правильно оформлювати найбільш розповсюджені документи.
Автобіографія.
Це документ, в якому особа повідомляє основні факти своєї біографії. Реквізити. Перше. Назва виду документа. Друге. Текст, в якому зазначається прізвище, ім'я по батькові, дата народження, місце народження, відомості про освіту, повне найменування всіх навчальних закладів, у яких довелося вчитися, відомості про трудову діяльність, коротко в хронологічній послідовності назвати місця роботи й посад, відомості про громадську роботу, короткі відомості про склад сім'ї, батько, мати, чоловік, дружина, діти. Третє. Дата написання. Четверте. Підпис. Кожне нове повідомлення пишеться з абзацу.
Заява – це документ, який містить прохання особи, особиста заява, або установи, службова заява, щодо здійснення своїх прав або захисту інтересів. Реквізити. Перше. Адресат. Назва установи або посада та ініціали керівника, на ім'я яких подається заява. Друге. Адресант. Назва установи або посада, ініціали, іноді адреса і паспортні дані особи, яка звертається із заявою. Третє. Назва виду документу. Четверте. Текст. П'яте. Підстава. Додаток. Перелік документів, доданих до заяви на підтвердження її правомірності. Шосте. Дата. Сьоме. Підпис. Заява пишеться власноруч. В одному примірнику різновидами заяви є заява зобов'язання, прохання про надання позики, заява про відкриття рахунку, про притягнення до відповідальності та інше. Заява складається однією або кількома особами. Прізвище особи, яка звертається із заявою, має форму відмінку без прийменника, але у випадку збігу близькосполучних прізвищ пишеться прийменник.
Резюме. Це документ, в якому подаються короткі відомості про навчання, трудову діяльність та професійні успіхи, досягнення особи, яка його складає. Основна вимога до такого документа – вичерпність потрібних відомостей і лаконічність викладу. Найчастіше використовується під час прийому на роботу. Мета резюме – зацікавити роботодавця своєю кандидатурою. Подається він із супровідним листом, де висловлюється бажання отримати те чи інше місце та пояснюється, чому саме ви підходите на цю вакансію. Немає єдиних правил написання цього документа. Для кожного конкретного випадку складається окреме резюме.
Реквізити резюме. Перше. Назва документу. Друге. Прізвище, ім'я та по батькові особи, яка складає резюме. Третє. Контакти. Четверте. Мета складання резюме. П'яте. Досвід роботи. Шосте. Освіта. Сьоме. Знання мов. Восьме. Дата. Підпис. До наступних зустрічей!
До наступних зустрічей!